Бідний вовк. Був собі бідний вовк, і був він дуже голодний, бо ніде нічого не може впіймати. От та й пішов він до Бога просити харчі. Приходить до Бога та приставився таким бідним, таким бідним, що вже гірше нікуди. Боже, каже, милостивий, дай чого поїсти, а то пропаду з голоду. А чого тобі поїсти дати, каже Бог. Що даси, то даси. Отам на лугах пасеться попова кобила, от її й з'їж. От вовк мерщій від Бога грюх-грюх, так біжить, та до й кобили. Здорова була, кобило, сказав Бог, щоб я тебе з'їв. Та що ж ти таке кажеш, що ти будеш мене їсти? Їй Богу, каже вовк. Ну, коли ж ти вовк, з чого ж ти починатимеш мене їсти? А з голови, каже. Вовчик, братик, кажи, коли вже ти наважив мене з'їсти, то починай мене з хвоста. То поки доїси до середини, а я все буду пастись, та й потовстішаю, тоді ти й закусиш ситненьким. Як так, то й так, каже вовк. Та зараз до хвоста. Як потягне за хвіст, як кинеться та кобила задом, як дасть копитами в морду. Вовк не знає вже, чи на цьому, чи на тім світі, а кобила як дремене, аж курява встала. От вовчик сидить собі та й думає, чи я дурний, чи я скажений, чого не хватати за горло. От він знову пішов до Бога просити їжі. Боже, каже, милостивий, дай чого хоч трошки попоїсти, а то опухну з голоду. Хіба, каже, тобі кобили мало? Хай, каже вовк, з неї шкуру живцем на кожух злуплять, не наївся, та трохи морду не розбила. Ну, коли ж так, каже Бог, то піди там над яром, ситний баран пасеться, то ти його і з'їж. Пішов вовк. Бачить, баран пасеться над яром. Здоров, баране, здоров. Каже Бог, щоб я тебе з'їв. А з чого ти будеш починати мене їсти? З голови почну. Вовчик, братик, каже, коли ти вже наважив мене їсти, то стань краще от над цим яром і рот роззяв, а я сам так туди і вскочу. Вставай, каже. От став він якраз над кручею, роззявив рота, так той рот аж зяє, от би проковтнув. А баран як розженеться, як вдарить в лоб. Він шух у яр. Сів сердяга та й плаче. Чи я дурний, чи я скажений, чи то видано, щоб живе м'ясо та само у пащу вскочило. Думав, думав, от пішов знов до Бога просить їжі. Боже, каже, милостивий, Боже милосердний, дай чого попоїсти, а то пропаду з голоду.
Бог каже: "Такий з тебе їдець, тобі якби само у рот ускочило. Та вже з тобою що робити? Піди, там чоловік на дорозі загубив сало, то й твоє, воно нікуди не втече". Послухав. Прийшов на місце, аж лежить сало. Він сів та й дума. "Добре, каже, з'їм я його, а воно ж солоне, пити захочеться. Піду спершу нап'юся, а тоді вже". Пішов. Поки до річки та від річки, а чоловік оглядівся, що нема сала, повернувся, коли лежить. Взяв то сало, приходить вовк, нема сала. От він сів та й плаче, чи я дурний, чи я скажений, хто ж таки не ївши п'є? Сидів, сидів, так їсти хочеться, аж аж аж. Йде знову до Бога просити харчів. "Боже, каже, милостивий, Боже милосердний, чого дай поїсти, а то віку не доживу". Та й набрид вже ти, каже, з тією їжею. Та що з тобою робить? Піди, там недалечко села пасеться свиня, її й з'їж. Пішов. Здоров, свиня, здоров. Каже Бог, щоб я тебе з'їв. А що таке, що ти будеш мене їсти? Хіба ж, каже, вовкові їсти нічого? Нічого, каже. Коли ж, каже свиня, нічого, то сідай на мене, я тебе повезу на село. У нас тепер вибирають всяке начальство. Може, й тебе виберуть. Як так, то й так, вези. Сів на свиню, прибігли в село. Вона як закувіває, аж вовк перелякався. Чого це ти, каже, кричиш? Та це ж я, каже, скликаю громаду, щоб тебе швидше вибрали на начальство. Коли це люди як біжать з хат, з кочергами, з рогачами, з лопатами. Хто що схопив? У вовка аж дух сперло, так перелякався, не переливки вже йому. Потихеньку до свині. Кажи, чого це такого народу біжить? Та це ж, каже, для тебе. От народ як прийшов та як побив вовка, то вже йому й не хочеться. На силу живий вирвався, як дремене, та й прямо до Бога. Боже, каже, милостивий, Боже милосердний, дай чого-небудь хоч кришечку попоїсти. Я то от-от віку кінець. Бог каже, піди, там он іде кравець. Нападеш та й поживишся. Ледве потопав. Зустрів кравця на дорозі. Здоров, чоловіче, здоров. Казав Бог, щоб я тебе з'їв. Як так, то так, але давай я тебе спочатку поміряю. Почав міряти кравець, та як укрутить у хвіст руку. Давай мірять. Міряв його, міряв, вже тому вовкові й дихати не хочеться, а він усе його міряє, в ширину і вздовж. От і міряв, що аж хвіст у руці зостався. Вовк як чкурне. Та вже годі до Бога, та побіг до вовків. Вовчики, братики, таке й таке лихо. Розказав все, що з ним трапилось, вони давай гнатися за тим кравцем. Що тут робити, подумав кравець. Бачить, біда. Аж стоїть дерево. Він на те дерево заліз аж на саму вершину, а вовки так те дерево й обступили, так зубами й клацають. Вовки каже: ні, каже, браття, нічого з цього не буде. От як зробим. Я стану на землі, а ви усе на мене, один зверх одного, аж поки не досягнем того бігуна.
Стали один на одного, така драбина. Тоді верхній: "Ану, злізай, чоловіче, будемо тебе їсти". А, каже, вовчики-братики, помилуйте мене, не їжте. Ні, каже, не можна, злізай. Почекайте ж, каже, я на кінець життя хоч тютюну понюхаю. Тільки що нюхнув, та як ачхи! А нижньому почулось, що він верхнього міряє, та як присяде, так усі покотились. А чоловік тоді зліз з дерева. Спасибі, каже, Богу, що не дав душу лютому звіру. Та й пішов собі безпечно додому, та й живе собі з молодицею, та їсть книші з паляницею. І я там був, мед вино пив, по бороді бігло, а в роті нічого не було. От вам казка про вовка, мені бубликів в'язка, мені колосок, а вам грошей мішок.